А можете порадити ароматик, який буде пахнути на мені пару днів та його будуть відчувати усі? Ну, звісно, прийшов час для цього ароматику. Це Тіроні від Орто Парісі. Ну, це дуже-дуже такий крутий аромат. Ну, коротше, він називається Тіроні. Я точно не пам'ятаю, там, що таке Тіроні. Ну, коротше, я пам'ятаю, що це зв'язано з вулканом. І це точно сто відсотків це вулкан. Кришка у нього така, я не знаю, бачите чи ви чи ні. Коротше, якщо ви знаєте, як пахне Black Afgano, для мене це дуже така, як типа, улучшена версія Black Afgano. Я раджу вам це спробувати. Стійкість два-три дні, шлейф, кілометри. Дуже крута штука. Палене дерево. Заявлена нота малини, але мені здається іноді, що я відчуваю здесь гранати. Хтось там на фрагрантиці писав, що тут є гранат. Коротше, дуже крутий аромат. два, три, п'ять мілілітрів вам, мені здається, вистачить на сезон. Один мілік стоїть двісті гривень. Від двох міліків чотириста гривень. Ви можете написати мені в Директ чи в Телеграм і спробувати там цей ароматик. Ну от якраз, якщо ви шукали те, щоб просто там типа, ну, він красний. Просто красний, тому що він не може бути непоміченим. Ви будете поміченим завжди. В мене вже один флакон, я його продав. Всі, хто купляв, писали: "Боже, що мені робити? Я навіть іноді хочу його змити, але не виходить". Друзі, один пшик на шею я роблю на два-три дні. Все.